Вітаю всіх на каналі Село-ти моя доля. Бажаю мирного неба, успішної праці, доброго здоров'я. Осінь така пора року, коли ми збираємо врожай, урожай, який плекали протягом весни і літа. І так як врожай різноманітний, то й кожен день у нас різні роботи. От сьогодні приїхали на додатковий город і вижали частину цукрової кукурудзи, яку цього року посадили замість звичайної кормової кукурудзи. Обламали качани, і чоловік пов'язав снопи, поставив купу. Чому саме цукрову цього року посадили? Тому що вона раніше дозріває. Он, погляньте, в людей ще зовсім зелена кормова. Так що раніше можна її забрати з города, а тим більше краще її поїдають кури. Ну і поки ще вона зеленувата, бадилля поки зеленувате, то й кози непогано їдять. Але чи будуть їсти це сухе бадилля, не знаємо, спробуємо. А ще на цьому городі посадили ми сорго. Бо, як кажуть, відкрию таємницю, що чоловік вміє в'язати віники. Колись був на Дніпропетровщині, там, де в'язали віники, навчився. І після того іноді сіємо, в деякі роки сіємо сорго, пару років не було в нас вже сорго. Попередні сіяли сорго, і він в'язав віники. Ну, якщо є лишки, то на продажу, але хоч для себе. Але ж, на жаль, кругом обман. Замовила я в інтернет-магазині, можна сказати, своєму улюбленому, де я весь час замовляю, інтернет-магазин Дарвіна, сорго. Написано було сорго карликове. Ну, я, звичайно, спокусилася, бо якщо сорго високе, то потім зрізує китицю спочатку, а потім, де хочете, бадилля нижнє подінь. І палити не можна, і виносити його важко. Ну, а карликове, там зовсім коротке стебло, як було написано метр, метр двадцять. Ну, і, звичайно, я, як кажу, спокусилась. І ось мені прийшло насіння, і подивіться, є подекуди карликове, є, але намішане в основному, в основному високе, двохметрове. Отак, обман і в інтернет-магазинах, чи, можливо, в тих постачальників, котрі їм поставляють це насіння. Але ж повинна, повинна ж бути якась перевірка.
Так що дуже шкода, але тепер якось так влаштований світ, що нікому і нічому вірити не можна. Кажу до чоловіка, що вибирай котре низьке, щоб було на насіння. Але хто його знає, можливо, воно поперезапилювалося з цим високим. Високе теж, китиці, можна сказати, однакові, але ж гірше працювати з тим, що, що воно таке високе. Нема потім де подіти те бадилля. І з ним також потрібно десь вправлятися, кудись його виносити чи щось з ним робити. А хтось скаже, що в компостну купу, так не дуже воно так і перегниє в тій компостній купі, бо е, стебла тверді, так що навіть перегнивати будуть довго. Ось така у нас заморока із сорго. Але, звичайно, це ще так, невеличкі проблемки. А я почала рвати тут буряк столовий, бо вже також він перетриманий. Тут в нас гібрид Пабло посіяний і гранатовий сік, такий ж самий, як і вдома, я показувала, рвали ми. Ну, як я розповідала в своєму попередньому відеоролику, не потрібно допускати, щоб буряки перестоювали в ґрунті. А вони вже в нас трохи перестояли, тим більше дуже стоїть посушлива погода і багато з буряків прив'ялі. Так що навряд чи будуть вони довго зберігатися. Але в нас ще є буряки, котрі сіяли в травні, вже третій срок посіву. Сподіваюся, що на ті ще будуть йти дощі, бо все ж таки в нас не пустеля, а Хмельниччина. Так що, якщо піде дощ, то і буряки не будуть в'ялими і ще підростуть, поправляться. Ну, а буряки. Ну, а кормові буряки ще трохи постоять, нехай ще стоять, можливо, піде дощ, можливо, вони трохи підростуть. Бо тепер зазеленіла на них гичка, бо через посуху, через високу температуру дуже багато нижнього листя посохло. І буряки також були аж підв'ялі, але тепер трохи вже температура повітря спала, вже нема тридцять з гаком, а вже тільки двадцять сім, хоч і двадцять сім для нашого регіону це немало. Так що сподіваємося, що ще прийде дощ і наші бурячки підростуть.
Викошено четвертий укіс люцерни, до чого вдячна культура, кормова люцерна. Чотири рази без різ, без всяких там підкормок. Але ж погано також те, що насіння теперішнє люцерни, якось, якесь таке раніше, коли посієш, то і десять років ця люцерна на одному місці могла бути, а тепер пару років і зводиться. І ще тим більше якась така, якийсь такий бур'ян, повилка, напевне, називається, чи не знаю, колись раніше і не бачили, і ми не знали такого. А тепер разом з люцерною десь до, чи додають його до насіння, чи він сам десь між люцерною є. І сієш, і він оплітає люцерну. І між люцерною також на полі, на, на ділянці люцерни утворюються пліхи або лисини, як ми на них кажемо. Вигрівають свої оранжеві боки гарбузи, також потроху забираємо додому, перевозимо, трохи вибираємо насіння, трохи сушили, було сонце, то сушили на відкритому повітрі. Зараз не знаю, вже хмурніше, чи вдасться такий метод просушування. Ну, будемо бачити. Так що гріти лоби є коло чого. Але, як ми завжди кажемо, очі бояться, руки роблять. Бажаю і вам всім успішної праці на ваших городніх і дачних ділянках при доброму здоров'ї. Нехай землиця тішить вас гарними врожаями, щоб не намарно ми трудилися на нашій землі, сіяли, садили, щоб мали що збирати. З вами був канал «Село-ти моя доля». Як завжди кажу, до зустрічі. Підписуйтесь, коментуйте, будьте з нами, ставте вподобайки.